Занурення в гру починається не з монітора, а зі створення повноцінного середовища, яке дбає про комфорт, продуктивність та емоції під час ігор. Геймерський сетап Hator поєднує стиль, ергономіку і технологічну досконалість, щоб кожен момент був максимально захоплюючим. І один з цих елементів, а саме ергономічне крісло Hator, можна виграти в конкурсі. Усі умови в кінці огляду, тож дочекайтеся фіналу. Найбільший кайф від геймерського девайсу, коли він перевершує очікування. Саме така клавіатура Hator. Вона компактна, продуктивна і, головне, універсальна, бо можна користуватися бездротовим режимом, Bluetooth-з'єднанням або ж підключитися через кабель USB, коли потрібно зарядити. Ця клавіатура дарує приємні тактильні відчуття. У ній встановлені попередньо змащені лінійні механічні перемикачі, тож натискання плавні, без зусиль і з м'яким відгуком. А високоякісні компоненти, як от нейлонова база, стем з ромпластику та контакти з паладієвого сплаву, вкриті композитним золотом, гарантують довгий строк служби. Завдяки багатошаровій вібро- та шумоізоляції, кріпленні gasket mount, а також змащеним вручну преміальним стабілізатором, під час гри нічого не відволікає. Навіть при інтенсивному наборі клавіатура не створює зайвого шуму. Щодо зручності, то вона має усі можливості для кастомізації. Система гарячої заміни перемикачів дозволяє замінити їх під власні потреби. Вбудована пам'ять зберігає налаштування макросів та підсвічування. Ба більше, для динамічних ігор передбачені функції 100% Anti-Ghosting та N-Key Rollover. Тому в азарті можете одночасно натискати будь-яку кількість клавіш і не буде помилок. Зносостійкі PBT кейкапи з українськими літерами мають яскраве чітке підсвічування, а RGB підсвічування з більше ніж 16 мільйонами кольорів можна налаштувати для кожної клавіші окремо та створити хоч світлове шоу. Налаштувати легко як на клавіатурі, так і через QMK чи веб-сервіс VIA. Якщо раптом не користувалися, то це ж зручні інструменти для глибокої кастомізації, від перепризначення клавіш до створення власних макросів. І круто, що працює на будь-якій операційній системі. Бездротова ігрова миша Hator також створена для швидких, точних і впевнених рухів. Вона симетрична, повнорозмірна і підходить під будь-який стиль хвату. А завдяки цупкому текстурному покриттю впевнено лежить у руці і не ковзає під час найнапруженіших моментів. Плюс жодних відбитків, тому завжди виглядає охайно. Миша оснащена флагманським оптичним сенсором, який має роздільну здатність до 30 тисяч DPI і прискорення до 50 G.
На практиці це означає надзвичайну точність та швидкість відгуку. Перемикачі теж особливі, оптичні з миттєвим відгуком і ресурсом у 100 мільйонів натискань. Ще можна налаштувати нульовий debounce – це коли миша реагує максимально швидко. Колесо прокрутки має пилезахисний енкодер TTC Gold для надійної та довговічної роботи. Щодо ковзання, то встановлені глайди великої площі для максимальної маневреності. Як і у клавіатури, у миші три варіанти підключення. Ба більше, завдяки топовим 32-бітним мікропроцесорам миша видає частоту до 8000 Гц як у дротовому, так і в бездротовому режимі, що забезпечує швидку та точну передачу даних про рухи курсора. Динамічні ефекти RGB підсвічування виконані в стилі усього сетапу. І, звісно, налаштування миші можна кастомізувати під себе у фірмовому софті. Акумулятора на 500 мА вистачає на довгі години гри. Ну і яка ж продуктивність миші без якісного килимка? Бо навіть найточніший сенсор не розкриває весь свій потенціал, якщо під ним невідповідна поверхня. Саме тому в сетапі Hator є ідеальний килимок. Його поверхня має оптимально підібрану текстуру, миша ковзає легко, швидко і при цьому зберігається точність курсору. Краї прошиті, тож килимок розрахований на довге інтенсивне користування. А яскрава гумова база з ефективною текстурою реально тримає килимок на місці. Є ще один елемент, без якого повне занурення в гру просто неможливе – звучання. Ігрова гарнітура Hator – це мікс ігрового інструменту та стильних лайфстайл-навушників. Потужні динаміки з сертифікацією Hi-Res передають чистий і детальний звук. Спеціальний дизайн чаші з виділеним ізольованим простором для динаміка гарантує мінімум спотворень, максимум природного звучання. Навушники оснащені системою активного шумоподавлення, а також технологією ClearScan, що підбирає оптимальну частоту і підтримує ефективність сигналу. Додайте технології Spatial Audio та Head Tracking і маєте просторовий звук із відчуттям повного занурення в гру. Потрібно відповісти на дзвінок, не виходячи з гри? Без проблем. Bluetooth підключення, інтегроване управління, а також система шумоподавлення у поєднанні зі знімним мікрофоном з високою чутливістю створює усі умови для спілкування. Щодо якості обробки звуку, то за це відповідають потужний процесор і перетворювач. Завдяки ним звучання кришталево чисте та детальне. Зручність теж на висоті. Амбушури з протеїнової шкіри з ефектом пам'яті не тиснуть і забезпечують шумоізоляцію, навіть якщо граєте в окулярах. Через мобільний додаток можна налаштувати звучання під себе та завантажити власні голосові оповіщення. Літій-іонний акумулятор витримує до 45 годин без підзарядки, а гарнітура в жорсткому кейсі, тож брати її з собою – одне задоволення.
Після гарнітури логічно згадати про мікрофон, і в цьому комплекті це справжня зірка, бо завдяки RGB підсвічуванню виглядає ефектно. Високочутливий кардіоїдний мікрофон ловить тільки голос, відсікаючи шум клавіатури чи клікання мишки. У результаті чистий, зрозумілий звук без хаосу на фоні. Корпус металевий, тому відчувається міцним і надійним, а RGB-підсвітка з вбудованою пам'яттю робить його ще й стильним елементом, який додає бажаної атмосфери. Сенсорне управління прямо на корпусі. Можна налаштувати чутливість підсвічування або ж за необхідності швидко вимкнути звук. А ще цей мікрофон сумісний із ПК, ігровими консолями і смартфонами. Щоб отримати максимальне задоволення від геймерського сетапу, варто потурбуватися про зручне крісло. У цієї моделі ідеальний баланс між вишуканою стриманістю та продуманою ергономікою. Каркас повністю металевий із захисним покриттям, яке не тільки гарно виглядає, але й тримає удар, ніякої корозії чи розхитаності з часом. Основа має сертифікат Американської асоціації виробників офісних меблів, а це визнаний стандарт безпеки, функціональності та довговічності меблів. Тож крісло витримає навіть найжорсткіші марафони за комп'ютером. Крім надійності, зверну увагу на важливі деталі, як от подушки з магнітним кріпленням, що турбуються про комфорт шиї, голови, а також підтримку попереку. Ось ця наповнена піною Chill Foam і має ефект пам'яті. Ергономічні подушки підлаштовуються під вигини тіла та знімають напругу під час довгих ігрових сесій. Також є інтегрований контейнер у спинці, щоб зберігати персональну мітку та одним дотиком запускати потрібні дії на смартфоні. Магнітні бокові накладки забезпечують легку фіксацію, а колеса – плавне пересування без пошкоджень підлоги. Що ж, геймерський сетап Hator легко підлаштовується під будь-які сценарії – від роботи до гри. Стильна підсвітка створює настрій, кастомізація відкриває простір для експериментів, а ергономіка гарантує комфорт навіть після довгих годин за комп'ютером. І нарешті розкажу умови розіграшу, щоб виграти приз – крісло Hator. Вони дуже прості. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, яку гру першою протестуєте у новому кріслі Hator. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу читайте в описі під відео. Нехай щастить!